Сьогодні приготуємо ніжні та пухкі відбивні з курячого філе у смачному клярі, який не відпадає, залишається відбивна соковитою всередині. Ви дізнаєтесь всі секрети, які використовують у більшості кафе, щоб м'ясо було ідеальним. Отже, беремо куряче філе, обов'язково промити і обов'язково промокнути паперовим рушничком, щоб воно було якомога сухішим, щоб з нього не текла вода. Це головне. Нарізаємо філе на відбивнушки і злегка відбиваємо. Можна це зробити молоточком, можна зробити ось таким девайсом, можна взагалі використовувати тильну сторону ножа, щоб наші відбивнушки були рівненькі і щоб краще промаринувались. Не обов'язково їх розплямпушувати прямо до тончайшого стану. Обов'язково посолити, поперчити. Перевертаємо на другу сторону і робимо все те ж саме, солимо і перчимо. Потрібно залишити м'ясо полежати хоча б хвилин 10-15. М'яско втягне в себе сіль та перчик і стане ніжнішим. А тим часом займемося кляром. Яйця солимо, перчимо. Також сюди можна додати будь-які ваші улюблені спеції. І взбиваємо. Добавляємо сметану або майонез і ще раз перемішуємо. Всі пропорції вказані на початку відео. Кляр на 2 яйця приблизно вистачає на 1 кг курячого філе, не більше. А там уже ви робите кількість, яку ви вважаєте собі за потрібне. Далі до цього кляру обов'язково додаємо борошно. І також сюди відправляю крахмаль. Крахмаль може бути або кукурудзяний, або картопляний. Мені більше подобається користуватися саме кукурудзяним. І все це добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Кляр виходить загустий, але так і має бути. Останнім етапом доливаємо сюди холодну газовану воду. І ще раз добре перемішуємо.
Кляр має бути і не такий густий, як на оладки, але й не такий рідкий, як на млинці. Десь посередині, ось у такої консистенції. А далі сковороду на вогонь, наливаємо небагато масла і дуже добре розігріваємо. Додатково беремо ємність і насипаємо сюди борошна. Кожну відбивну потрібно злегка обваляти в борошні. Навіщо це? Борошно створює шар для зчеплення між м'ясом і кляром, щоб він у вас не відпадав під час смаження або перевертання. Беремо відбивнушку, злегка обвалюємо в борошні, потім занурюємо в кляр і відправляємо на гарячу сковороду. Перевертати відбивні потрібно тільки тоді, коли низ добре підрумяниться. Ніколи з цим не поспішайте. Ось такі рум'яні, соковиті відбивні сьогодні у нас вийшли. Готуйте з любов'ю і нехай у вашому домі завжди буде смачно і затишно.